Так, здається, помітив спіта, який тягнеться теж туди наверх, де вже інверсійний слід є в небі. Починаю обстрілювати. О, попав і бачу, що це не спіт, а Мерседес. Тобто підстрелив свого. Слід в небі це противник, ще який не знаю, але бачу, що високо і, ну, досить, досить високо. Причому цей літак дуже цікаво літає, він в якийсь момент перериває інверсію, я так думаю, двигун виключає. І без мотора планує в якусь сторону, щоб построїти атаку без сліду, щоб його не видно було. Зараз ви це побачите. Але мною підстрелений Мерседес не здається і пішов в сторону того ж сліду. Він його побачив. Бачите, інверсія прекратилася, якби завмерла, вроді як обрізалась. І немає ні літака, нічого немає. Значить, я продовжую підніматись, мені треба висота. Інверсії за мною ще немає, ще далеко. І я дивлюсь, де з'явиться той літак. Приблизно на правому крилі в тій стороні Мерседес знаходиться, і туди ж пішло те, що давало інверсію на небі. Так, наш космонавт побачив Мерседеса і строїть на нього заход. Я перевертаюсь і йду в ту сторону. Контролюючи обидва літака, мені ще дуже далеко, я не можу розрізнити, хто з них хто, тому дивлюся і розганяюсь одночасно і буду строїти заход, бойовий заход. Дистанція скорочується, в якийсь момент буде видно, що це Lightning. Скажу, да, забігаючи наперед, скажу, що то ворог, то Lightning. P38. Наше ПВО працює по ворогу, тому становиться легше відстежувати, де хто є, де Мерседес, а де той, хто його атакує.
Дистанція поступово скорочується. Я скажу зразу, я набирав висоту, утримуючи дистанцію від інверсійного сліду так максимально велику, щоб я міг прийняти якісь рішення, якщо на мене буде атака. Ось видно вже це Lightning. До речі, я так думаю, що він мене не бачив, тому що він якось так цікаво підставився під мене, що мені особо не прийшлось напрягатися. Я його прострелив на пересікаючихся курсах і прострелив досить суттєво, тому що зразу пішов чорний дим. Зараз буде видно, що у нього один двигун у нього стоїть повністю, а другий ще якось працює. І я щось думаю, що там був застрелений пілот, запекашений, тому що у нього було б дуже багато часу випригнути з парашутом, він цього не зробив. Тут я подумав, як я вже злив висоту, ще трошки постріляю, ось паливо пустив йому. Ну і далі нема сенсу. Тут я витягнув повністю на себе стабілізатор переставний, он видно мінус 41, це для того, щоб не впилятись в землю. До речі, Dora D9 шикарно тримає такі перенавантаження, крила в неї не відриваються і елерони теж. Тут я зірвався, це я вже перекрутив ручку, трохи підірвало мене, крутануло в одну сторону, в іншу. Але видно, що літак впав, кострище. Перемога за нами. Ось видно, один збитий. І починаю галсами, випустив закрилки і починаю перекладками такими широкими гасити швидкість. Отакі розмазані полубочки, віляння такі, вони з'їдають швидкість на перекладках дуже суттєво. Включив вогні, щоб мене бачили, бо можна на посадку зайти, коли хтось тобі в лоб злітає. Таке теж буває. Тут я зараз в чаті почну писати вибачення тому Мерседесу. Я тоді щось подумав, що то Фока була, але зараз, вже коли монтую відео, бачу, що то був Месершмітт. Пишу, вибачте. Ну і відволікся на писанину і крутонуло мене, поламав стойки. Тому посадка зарахована як аварійна. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, буде цікаве і корисне. До нових зустрічей, друзі.